Понад 14 тисяч сіянців лісових дерев висадили 29 березня у Баштанському районі. Голова Державного агентства лісових ресурсів України Юрій Болоховець, який взяв участь у залісненні Миколаївщини, розповів кореспондентам Суспільного, що захід відбувся у рамках екологічної програми президента «Зелена країна». До висадки нового лісу долучилися бійці Збройних сил України.
Спросили, не хочете допомогти. Звісно, согласилися. Озеленить наші края. Я, якщо чесно, скільки тут жив, то тут і не був. Я не знав, що тут така краса є.
Як заповідали наші предки, чоловік повинен в житті побудувати будинок, народити дитину і посадити дерево.
Директор Південного лісового офісу Олександр Грицай говорить, що п'ята частина лісів Миколаївщини, близько 17 тисяч гектарів з усіх 84 тисяч, заміновані або засмічені вибухонебезпечними предметами.
В першу чергу розміновуються населені пункти, лінії електропередач, сільгоспугіддя, і тоді переходять до лісових масивів, де ми будемо на осінь їх так само далі заліснювати.
І загалом цієї осені планують висадити на Миколаївщині понад 2,5 тисячі гектарів нових лісів. Про те, що наша область серед пріоритетних у справі заліснення, говорить голова Державного агентства лісових ресурсів.
В рамках реалізації програми президента «Зелена країна» переважна більшість територій вона знаходиться саме на півдні і сході, тому що це вільні території, на яких не було раніше насаджень. Ці землі місцеві органи влади передавали, тому що ці землі непридатні для сільськогосподарського виробництва, і там будуть насаджуватися ліси.
Юрій Болоховець каже, що 2022 року на Миколаївщині лісові пожежі виникали на площі майже 2300 гектарів. Для порівняння, у 2021-му згоріло менше 6 гектарів. І така різниця викликана не лише бойовими діями та обстрілами, а тим, що не було можливості гасити пожежі. Леонід Шульга був майстром лісу на Кінбурнській косі, зміг перебратися на неокуповану територію та продовжує працювати. Говорить про масштаби і причини лісових пожеж на півострові.
Радує те, що десь 1000 гектар згоріло верховим, і остальной ліс пройшов низовим пожаром, то цей ліс, ми надіємося, що він відійде. І тому і рашисти, коли від'їжджали, до нас приїжджали, від'їжджали, вони самі підпалювали ліс і уїжджали. Ну, ми це розуміємо, що коли вони техніку ставлять, щоб їх там не спалили.
Цього разу заліснювали територію Березнегуватської громади. На площі 3 гектари висадили сіянці сосни кримської та дуба звичайного.
Дуб, звичайно, вирощений на території Миколаївщини, а сосна вже закритою кореневою системою, вирощена в лісонасінневому центрі Львівської області, але з насіння, яке зібране на Баштанському районі.
Сьогодні рівень заліснення достатньо незначний тут, але я думаю, сьогоднішній перший крок, який ми зробили, в подальшому теж будуть успішними кроки і дасть відновлення лісовим насадженням на території Баштанського району.
Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.